Любі друзі, вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні хочу поговорити про а, хвощ, хвощ польовий, про обробку гербіцидом Гезагард та про моркву Абако. Ось тут ви бачите ділянку, яка в нас засіяна морквою Абако. Спосіб посіву я показувала раніше, у мене на каналі є відео. Сіяли ми тринадцятого та чотирнадцятого липня. Сьогодні в нас вже восьме серпня. Одразу після посіву чотирнадцятого липня ми обробили гезагардом. Гезагард – це ґрунтовий гербіцид. Певною мірою він тримав, тому що в нас було дуже багато дощів, а це, звісно, що не могло вплинути позитивно на гербіцид, але, в принципі, він тримав непогано. Непогано тримав він усе, окрім хвощу. Хвощ – це така рослина, з якою боротися дуже складно. Вона має розгалужену систему кореневу і розмножується просто навіть невеличким кореневищем, який лишився в землі, він проростає втричі краще. Ось ця ділянка, вона заросша лободою, але більше вона заросша хвощом. Ось там, ось все це зелень, це хвощ. Ось. Це все в основному лобода. Її, в принципі, зараз не дуже багато, можна було б видалити механічно. Далі в нас стало таке питання, як ми будемо обробляти далі. Чи механічно, чи обробляти якимось іншим, або взагалі якимось гербіцидом. Але так як в нас Гезагард є, і ним можна працювати не лише, він як не, не лише як довсходовий, а й післявсходовий, ми вирішили спробувати все ж таки обробити гезагардом вже по дорослим таким рослинам. Але паралельно ми все ж таки і механічно також пробували це робити. Зараз я вам покажу результат. Поки що результат це, скажімо так, проміжний, пробний, але так, це було десь першого серпня. Я проходила ось тут, вручну проривала, виривала хвощ та рослини, бур'ян. Але що мені не сподобалося, те, що хвощ дуже сильно росте далі.
А чоловік також першого серпня обробив пробні ділянки гезагардом, щоб подивитися, що стане з хвощем. Тому що е, морква ще досить маленька, і ми боялися, що він е, може якось негативно вплинути саме на моркву. Тому ми зробили пробні, ось такі міжрядки пройшли. І бачите, що сталося з хвощем? Він жовтіє. Ось ви бачите дві. Він якраз і пройшов ось тут одна, а ось тут друга міжрядка. Оброблені, хвощ... оброблені гезагардом. Тому ми побачили позитивний результат. Ми побачили, що потрапляючи на моркву, їй нічого, а трава сохне. Дивіться, я зараз покажу ближче, що стається з хвощем і що стається з іншими рослинами. І хвощ сохне, а рослини інші. Взагалі, ось це е, була лобода. Ну, ось вона, де не, не попала на неї, а ось така. І ось навіть набагато більші рослини, вони також сохнуть. Тобто ми побачили результат, і вчора, це було у нас сьоме серпня, обробили вже всю цю ділянку гезагардом. Результат я вам покажу пізніше. Але Гезагард діє як? Коли ми обробили ще перший раз, чотирнадцятого липня, по відкритому ґрунту, Гезагард діяв на усі рослини, окрім хвощу. Тобто на хвощ він діє лише тоді, коли Гезагард потрапляє безпосередньо на хвощ. А коли рослина хвощу лізе з землі, вона вже не чіпляє. Тобто інші рослини тримає Гезагард, які лізуть з ґрунту, хвощ він так не тримає. Тому, аби позбутися хвощу, треба обробляти саме безпосередньо по хвощу. І ось тому я, коли робила прополку, ми думали, чи спочатку зробити прополку, а потім те, що буде вже нове лізти, обробити гезагардом, або навпаки, спочатку обробити гезагардом, а потім робити прополку. І все ж таки ми вирішили, що краще ми обробимо спочатку гербіцидом, а потім те, що буде вже лізти нове, те вже ми будемо робити прополку. Але хвощ дуже складна рослина у плані боротьби. З нею боротися, ну, складно, це нічого не сказати, тому що, крім того, що вона розмножується корінням, вона розмножується ще й спорами. Тобто це рослина, яку треба в... позбуватися скрізь, де вона є навкруги вашого городу. У нас, наприклад, це ось такий лісочок, де, на жаль, вона також росте. І там боротися з нею, ну, занадто складно. Вон там далі в нас фермер сіє соняхи. І в нього в соняхах просто тьма хвощу. Соняхам воно не заважає. Тому, ну, і, в принципі, він намагався боротися гербіцидом, навіть дав більшу дозу. Соняхи дуже хворіли, але вони піднялися, і хвощ лишився. А Гезагард поки що ніби як справляється. Тому покажу вам зараз ще результати роботи, бачите, по хвощу. Ну, ми дуже сподіваємося, що він візьме десь якісь рослинки. Ось тут, наприклад, взяло, ось тут не взяло. Але вчора ми обробили вже не вибірково, а обробили всю ділянку. Тому дуже сподіваюся, що Гезагард спрацює і нам лишиться тільки потім вручну допрацювати. З приводу моркви, ну, там, де потрапляло, ось, наприклад, рослинки, бачите, хвощ, він жовтіє, ну, напевно, не дуже видно, не хочу сильно приближати, в нього вже кінчики пожовтіли. А ось морква нічого, і хоча у цієї моркви всього-навсього два листочка. Гезагард після сходового треба е, використовувати на трьох, чотирьох, п'яти листках. Два листка – це замало. І ми дійсно ризикуємо, використовуючи, тому що є морквинки геть зовсім малесенькі, але у нас вже немає вибору, тому що хвощ піднявся занадто сильно. Зараз покажу вам хвощ, як виглядає після того, як я його прополола, скажімо так. Його, звісно, менше стало, але, бачите, він вилазить. Ще й вириваєш одну рослинку, а лізе багато. Ось так, бачите, він вилазить його досить багато. А результат обробки я вам покажу через, ну, напевно, десь тиждень, тому що ось та обробка пройшло десь сьогодні шостий день точно, не менше після обробки. Сподіваюся, що дощів не буде і Гезагард не змиє в нас. Ми на це дуже сподіваємося. Тому чекайте наступне відео десь приблизно через тиждень з результатами. До побачення!